Нас оголошували декілька разів Державну регуляторну службу, пан Олексій Кучер з нами. Олексій Володимирович, що ви можете по цьому сказати? Не просто ж вас згадували, правда?
Дуже дякую, що згадали, шановні колеги. <clears throat> Ну, в першу чергу вітаю всіх. Радий бачити і одразу попрошу, запрошуйте. Пан Віталій прохав, щоб виходили з критикою. Пан В'ячеслав каже, що не треба критикувати. Але я все-таки акцентую увагу саме на критичних моментах і на тих моментах, які безпосередньо стосуються реалізації державної регуляторної політики. Ну, в першу чергу, що мене турбує? З одного боку, я зараз такі речі, чому я кажу, що запрошуйте? Я буду відвертий сьогодні, я на відміну від своєї колеги, теж керівника Центрального органу виконавчої влади Наталії Алюшиної, запрошений на цю подію не був. Не був запрошений, я самостійно прибув, дізнався лише вчора, попрохав, щоб мені зробили табличку, і, власне, в цьому я бачу ставлення до державної регуляторної політики, навмисне це чи не навмисне, тут я залишу питання відкритим. Але ті зміни, які стосуються державної регуляторної політики в цьому проєкті закону, вони інституційні, їх не можна було проводити так, не згадуючи, і вони не були згадані ні в презентації, ні доповідачами. Вперше я дякую Івану, саме він згадав їх, і мені дивно, що я думав, що, ну, я відверто кажу, що змовились всі представники громад, тому що це є певне обтяження, регуляторна політика, і вона обтяжена, воно обтяження є не тому, що воно в Україні обтяження, а тому що це обтяження повинно бути, це сито, воно передбачено міжнародними інституціями. І так от, знаєте, з одного боку, організатори кажуть, що от такі слухання, майданчики, вони повинні бути, конгресові, парламентські слухання та інші. І ми маємо начебто відкриту процедуру зараз. Дійсно, обговорюємо відкрито, але відкрито обговорюють ті, хто запрошений, ті, хто знають. А запрошують, як ми знаємо, якщо ми там діячі державні, ми знаємо, що направляються відповідні листи, запрошуються, порядок денний там і так далі, а не просто публікуються на сайтах. Це досить складно відслідкувати все, що відбувається зараз в країні. Так от я, завершуючи цю тезу, просив би все-таки питання, які пов'язані з інституційною проблематикою, а тут саме інституційна, тому що ми відрізаємо шмат регуляторної політики взагалі, і це дуже складні і важливі речі. Я далі поясню чому.
Все-таки запрошувати орган, який відповідає за реалізацію цієї політики і обізнаний в усіх процесах і володіє інформацією щодо реалізації регуляторної політики в нашій державі. Я просив би, якщо вам необхідна певна статистика, тому що я вже тут, повертаючись до самого тексту пояснювальної записки, я, звісно, що почав перше робити, це шукати пояснення тому, що відбувається, для чого це треба. Ну і знайшов лише коротку тезу, це для оперативного реагування на зміни обставин та прийняттю цими органами відповідних рішень. Оперативне реагування. Ну, я думаю, що цього недостатньо. Якщо я вас попрошу розкрити, а що ви маєте на увазі, чи володієте ви статистикою, скільки рішень було прийнято, щодо яких питань вони прийняті, чи ці регуляторні акти стосуються подій саме воєнного часу, а чи ні. Я думаю, що навряд чи ви зможете відповісти, тому що таку інформацію ми не надавали. Ще раз, колеги, я перепрошую за різкість, але я думаю, що тут ми повинні бути відвертими, тому що питання, ще раз кажу, питання надважливе. Тим паче, що я 3 тижні тому я відвідував засідання регуляторного комітету в Парижі, і що стосується ОСД, ОСР організації, ми знаємо, що ми зараз рухаємося саме в цю організацію пришвидшеними темпами. Ми знаємо, наскільки важливо там бути, не менш важливо, аніж бути в Європейському Союзі. Там зібрані найбільш провідні економіки світу, 38 країн, а регуляторна політика є стовпом взагалі економіки будь-якої держави. І приймати такі рішення, ну, на мій погляд, я відвертий, необґрунтовані щодо таких колосальних глобальних змін, щодо 1600 регуляторів, ну, приблизно. Я називаю цифру приблизно, 1600 регуляторів. Так от, у Франції питали і задавали питання саме по місцевим регуляторам, враховуючи процеси децентралізації, враховуючи те, що величезна кількість прийняття рішень та змін та прийняття правил для бізнесу, тому що ми говоримо про регуляторні акти, для бізнесу приймається зараз саме на місцях. Саме місцеві органи відповідальні за те, що відбувається на місцях і встановлюючи ці правила. Далі. Що стосується, власне, самого проекту, які наслідки це може мати. Я б тут, мабуть, виділив би такі два напрямки. Перше, я назву державницьку позицію, умовно назву. Я думаю, що така норма, вона не базується на державницькій позиції. Я тут Що маю на увазі? Якщо така норма буде прийнята, якщо органи державної влади, органи місцевого самоврядування дійсно позбавлять необхідності направляти хоча б чи контролю органів актів, проєктів актів органів місцевого самоврядування, то фактично ми відпускаємо повністю єдиний на сьогоднішній день існуючий контроль і порушуємо той баланс, який існує ну, в цивілізованих країнах. Коли, якщо це республіка, то контроль відповідний центральним органом влади, не порушуючи, зрозуміло, відповідну самостійність органу місцевого самоврядування, він завжди присутній. Він є в Польщі, він є в Австрії, він є в інших розвинутих країнах. Цей перегляд чи нагляд за прийнятими рішеннями, він існує. Я знаю вашу позицію, колеги, щодо там префектів, ви, ну, тому що багато авторів були якраз, і там є ця норма, яка стосується контролю актів органів місцевого самоврядування. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день дискреція ж органів місцевого самоврядування не порушена. Більш того, в мене є навпаки пропозиції, де треба цей контроль посилити, оскільки акти, які приймаються іноді зараз, і ця статистика є, ну, пробачте, там деякі з них на вуха не натягнеш, коли в певних регіонах чи в громадах, перепрошую, в певних громадах приймають рішення, чи дозволяти, чи не дозволяти рубати ліс, наприклад. Це не компетенція є відповідного органу, ну саме ліс, який там в межах лісного господарства, ну там і так далі. Це коли встановлюють певний час роботи для суб'єктів господарювання. Я, якщо вам цікаво, просто скажу в відсотковому прикладі.
Пане Олексій, єдине, я називав, що у нас залишалося там 10 чи 15, вже менше хвилин, щоб ми ще підвели підсумки. Тому конкретно по цьому законопроекту ваша позиція зрозуміла, що ви вважаєте, що не враховані. Ваша позиція, я думаю, що це буде зафіксовано.
Якщо можна, я завершу все ж таки.
Да, я обов'язково завершите. Просто, щоб зараз не перейшла, ну, ця дискусія в професійну. Бо в ОЕСР я теж разів 5 був, я знаю цю організацію, не будемо про це говорити. У нас зараз військовий стан. Порівнювати Париж і Київ сьогодні можна, Київ красивіший. Набагато красивіший Андріївський узвіз, ніж Монмартр. Але сьогодні війна в Україні.
Дивіться, на жаль, у нас зараз війною прикривають велику безліч процесів, які не стосуються війни. Тому що ми ж знаємо, що це стосується бізнесу. Мій третій аргумент, а щодо державницької позиції я не завершив, він стосується, дивіться, все-таки ми ж не рухаємось до федералізації на сьогодні. Ну, не рухаємося. Тому я підкреслив би цей момент, що баланс буде порушений. Баланс порушений. Стаття 9 вже передбачає моменти, які є виключенням, і ті процеси, які не треба погоджувати з Державною регуляторною службою на час воєнного стану. Я вам все ж таки наведу приклади тих рішень, які приймаються. Ви мені скажіть, які з них стосуються воєнного стану. Це, наприклад, відчуження, списання, передача, надання майна в комунальну власність, затвердження правил благоустрою, зовнішня реклама, там 8% таких рішень, оцінка землі, земельних сервітутів 14 рішень, взяття на облік взяття безхазяйних речей 11%. І головне, в чому тут проблема? Що ми фактично позбавляємо бізнес. Тут же ДРС бореться зараз не за свої повноваження. Я хочу звернути увагу на те, що 1600 регуляторів приблизно місцевих є, а бізнесу це мільйони. От ви зараз, приймаючи таку чи пропонуючи прийняти таку норму, позбавляєте мільйони суб'єктів господарювання впливати на процеси під час прийняття регуляторних актів. Таким чином повністю позбавляється право впливати, а ці стадії, вони ж передбачені. І чому я згадував про майданчик? Тому що якраз законом зараз передбачено такий майданчик публічних обговорень цих актів. Ну, фактично ми зараз цей майданчик перекреслюємо, що акти не будуть обговорюватись. Ну, моя позиція тут категорична, ще раз підкреслю, тут необхідно провести ще, якщо державницьку позицію я повернусь до неї, антикорупційну експертизу, тому що надати можливість приймати акти без врахування органу, який реалізовує позицію, ну, на мій погляд, не можна, направити відповідні запити до НАЗК, НАБУ. Крім цього, в нас є Служба безпеки України і, знову ж таки, відрив від порушення цього балансу, про який я кажу, ну, він, на мій погляд, м'яко кажучи, недоречний. Недоречний. Тому я, враховуючи все сказане, ну і почуте сьогодні, я просив би все-таки в такій редакції з цією нормою навіть не пропонувати ставити цей проект закону до першого читання. Тому що ми знаємо, я знаю, що ну, я ж точно знаю, як відбувається. Давайте ми хай перше читання пройдемо, а потім відкоригуємо. От я категорично проти такої тези, одразу про неї кажу.
Дякую, Олексію.